Вітаю вас на своєму каналі. Отримав ще одне цікаве замовлення. Це зразок мені прислав учасник групи і підписник каналу. Ось таку кліпсу. Ось її номер. Також цей номер залишу в описі під відео, щоб ви могли ще раз його побачити. От. Це ось така кліпса, фіксатор підкрилка, наскільки я пам'ятаю. От більш детальніше розпишу, подивлюсь за цим номером, що це за деталь, і детально скажу це в описі. От. Змоделюю і друкую таку деталь. Покажу, як воно буде виглядати в моделі і що вийде в результаті друку. Ось так ця деталь виглядає в моделі. За даним номером моделі, я подивився в інтернеті, це гайка підкрилки, елемент кріплення підкрилки. І, як я зрозумів, на автомобіль їх потрібно, ну, як мінімум чотири штуки. От, точно не можу сказати, тому що я ці гайки не розбираю. От, ну і ось оригінал виглядає так. Побачимо, який результат буде після друку, тому що тут є такі дрібні елементи. Побачимо, що з цього вийде. І ось результат роботи. Це от зразок. Це надрукував чотири екземпляри. Отже, деталі доступні для замовлення. Звертайтесь в описі під відео мої реквізити для замовлення. Також, якщо вам потрібні інші деталі, можемо змоделювати, можемо відсканувати, зробити реінженіринг і виготовити вам вашу деталь по зразку. Мої реквізити повторюю в описі під відео, також там посилання на мою групу у фейсбуці. На цьому все. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!